Виконуємо номер сто п'ятдесят два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Автомобіль за перший день подорожі з Києва до Варшави подолав триста двадцять кілометрів, що становить сорок відсотків від відстані між цими містами. Скільки кілометрів йому залишилося проїхати? Знайдемо відстань від Києва до Варшави. Для цього знайдемо число за значенням його відсотків. Щоб знайти число за значенням його відсотків, потрібно це значення поділити на кількість відсотків і помножити на сто. триста двадцять ділимо на сорок і множимо на сто. триста двадцять поділити на сорок – це буде вісім, і множимо на сто, маємо вісімсот кілометрів. Це відстань від Києва до Варшави. Ми знайшли відстань від Києва до Варшави, яку необхідно подолати. Відомо, що автомобіль за перший день подолав триста двадцять кілометрів. Знайдемо, скільки кілометрів йому залишилося проїхати. Для цього всю відстань вісімсот кілометрів віднімемо триста двадцять кілометрів. вісімсот відняти триста двадцять маємо чотириста вісімдесят кілометрів. І пояснюємо, залишилося проїхати. Записуємо відповідь. чотириста вісімдесят кілометрів. Ми дали відповідь на питання, скільки залишилося проїхати автомобілю, якщо він за перший день подорожі з Києва до Варшави подолав триста двадцять кілометрів, що становить сорок відсотків від відстані між цими містами. Номер сто п'ятдесят два виконано.